Шановні друзі, я лікар-інфекціоніст, також лікар народної та нетрадиційної медицини, лікар-гомеопат. Маю великий досвід лікування хворих з різною патологією. Я працюю в Підгайцях Тернопільського району, Пушкар Галина Володимирівна. В Підгайцях мене знають по дівочому прізвищу Яворівська. Працюю вже дуже багато років, маю стаж роботи сорок два роки. Ну, недавно в цьому році я знімала ролик по лікуванню різноманітних хворіб, як лікує народна медицина. Але я ще подумала, що деякі питання хотіла би ще розповісти, те, що я не висвітлила в минулих роликах. Чому мене спонукало це поговорити? Тому що з практики своєї роботи пацієнти, які до мене приходять, це я так як е, мій приватний кабінет в Підгайцях, так як остання інстанція. Бо всі хворі, які до мене приходять, вони вже були до мене в сімейних лікарів, вони були в аптеках, вони дивилися по інтернету, вони консультувалися з різними спеціалістами, і коли в них е, вони не мали доброго результату, тоді вони думають, а може мені ще якісь травушки поможуть. І тоді вони йдуть до мене. І я тоді починаю розкручувати цю тему кожного хворого індивідуально і шукати причину хвороби. Тому що кожна хвороба завжди має свій, свою причину, і люди привикли, що лікувати бігом. І швидко, і випити таблетку, і бігом, і знімають симптоми хвороби. Але мало хто заглиблюється в причину хвороби, звідки воно пішло, з чого почалося, а що я, який я веду спосіб життя, і скільки я сплю, що я їм, хто зі мною живе в сім'ї, і на якій я роботі, хто мене, як то кажуть, психологічно впливає добре чи погано. Тобто багато факторів залежить від самої людини, в якій обстановці вона живе і як, який спосіб життя веде. Так що все має дуже велике значення. Але я спочатку, як лікар-інфекціоніст, хочу вам сказати, що всі хвороби, які мають назву, що запалення, запальний процес, чи то в горлі, чи то в носі, чи в пазухах, е, синусах, чи в легенях, чи в печінках, чи жовчний міхур, чи нирки, чи кишківник, чи жіночі, чоловічі органи, причиною завжди є мікроорганізм.
І, звичайно, що лікарі офіційної медицини, вони завжди в таких випадках обов'язково назначають антибіотики, тому що вбити якусь бактерію, вірус, то треба відповідними засобами. Але після цього лікування дуже часто розвивається дисбактеріоз. Тобто зникають природні бактерії, які живуть в нашому організмі, і розвивається грибкова інфекція. І тоді вже цю грибкову інфекцію дуже тяжко вивести, тому що мало таких препаратів ефективних, щоб вони так з коренем ці грибки вилікували. Але ще друге питання, що, наприклад, тут у нас боліло горло, ми такі антибіотики взяли, тут у нас за якийсь місяць, два-три на запалення нирок ми вже беремо інші антибіотики, і тобто цей процес йде весь час, що людина не встигає видужати з одного, як вона <clears throat> вже, як то кажуть, залазить в щось інше. Тому треба подумати про те, що, що є природні засоби, які теж містять природні антибіотики і мають протигрибкову дію, антибактеріальну, протипаразитарну. Але люди не хочуть звертатися до народної медицини, бо треба все бігом і швидко. Але це бігом і швидко має дуже погані наслідки і для самої людини. Колись люди хімії не знали, але не хворіли і лікувалися природніми засобами, здорові, довго жили і успішно. І знаєте з практики своїх дідів, бабців, які прожили багато років, і чи вони приймали якусь цю хімію, вони жили на природних засобах, харчувалися природніми, які є овочі, фрукти. І, звичайно, що і спосіб життя мав значення, яке багато працювали, але якщо хтось захворів, то знали, яку траву запарити, який чай випити, який компрес поставити. І не бігли відразу до аптеки чи ще кудись. То своїми засобами лікувалися і мали дуже добрі результати. Тобто я хочу сказати, що інфекційні хвороби, вони мають причину. Причина завжди є мікроорганізм. Це є або бактерія, або вірус, або, можливо, є паразитарні якісь глисти, які викликають певні захворювання. То треба вникнути, яка саме хвороба і викликана чим, і як з цим боротися, якими шляхами, якими методами. І тоді буде відповідний результат. Так що, як ми знаємо, інфекційні хвороби були, є і будуть. Зараз ми маємо проблеми з новою хворобою, яка у нас, як то кажуть, були в нас і грипи різні, і ГРВІ, до яких ми вже привикли і знаємо, як боротися. Тепер маємо цей ковід. Ми вже теж адаптувалися, але все рівно кожного року Восени починається ця епідемія, і вона приводить до смерті багатьох людей. Звичайно, що хто здоровіший, має добрий імунітет, то він швидше це поборить. А якщо людина має раніше хворі, хронічні хвороби легень, бронхів, перенесла якийсь туберкульоз, або мала вже запалення легень, має бронхіальну астму, або цукровий діабет, то звичайно, що вона цей ковід перенесе в тяжчій формі і не завжди справиться організм з тим завданням, який не справляється, приводить до смерті. Просто не сам вірус привів до смерті, але хронічні хвороби, які були до цього часу, знизили людині імунітет, і як немає власної доброї армії, імунного власного захисту, тоді організм не має сили боротися з цим вірусом. І самий антибіотик не поборить його. Треба ще, щоб власні сили допомогли в цій боротьбі. І тоді ще плюс природні засоби, і ви можете мати добрі результати. Дуже часто е, люди не звертають увагу, звідки пішла хвороба, від кого зараза пішла, хто може бути в сім'ї носієм, наприклад, якихось глистів, або якоїсь хронічної інфекції, яку вона видихає, або виділяє скалом, сечею, і вона може бути причиною зараження інших членів сім'ї. Просто в кожний випадок, кожної хвороби треба дуже широко до цього питання поставитися. І краще, коли цим займається спеціаліст, а не ви самі собі мудруєте, що назначите, або дивитеся по інтернету і звітам робите експерименти своїм організмом, або йдете в аптеку і вам щось порадить аптекар, але аптекар ніколи не вникає в причину хвороби. Він питає, які симптоми є. От дає симптоматичне лікування. На якийсь час лікування допоможе, але воно ніколи, отаке лікування є поверхневим. Воно, як то кажуть, не заходить в корінь проблеми. І коли людина часто хворіє на ці простудні ангіни, і хапає за щораз то ГРВІ, чи грип, чи бронхіт, ну, треба подумати, а чого я так хворію? Яка в мене причина цього? Може, треба поборотися з причиною, яке в мене носійство чого? Ну, але просто приймати антибіотики бездумно і, як то кажуть, на, на всі випадки антибіотики, то маємо потім різні ускладнення, коли людина Дістає потім поноси, поносить, здуває живота, розвивається грибкова інфекція в роті в вигляді стоматиту, молочниці в жіночих органах. І тоді, як то кажуть, починаєш другий, друге коло лікування. Тому я рекомендую, щоб, якщо маєте отакі серйозні проблеми по здоров'ю, хронічні, треба звертатися до кваліфікованих лікарів, хто вам може допомогти. Просто